Псалом 103. Псалом Давида. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, Ти надзвичайно величний, у славу й велич одягнувся Ти. Ти одягаєшся у світло, як в одяг, і простягаєш небо, наче намет. Ти покриваєш водами свої горішні покої, робиш хмари своїми сходинками, ходиш на крилах вітрів. Ти робиш духів своїми ангелами, а палаючий вогонь своїми слугами. Ти заснував землю на її основі, вона не захитається на віки віків. Безодня, мов плащ, покриває її, на горах зберуться води. Від твоєї погрози вони втечуть, перелякаються від звуку твого грому. Підіймаються гори і опускаються рівнини на місце, яке ти визначив для них. Ти встановив межу, яку вони не перейдуть, і не повернуться, щоби покрити землю. Ти посилаєш джерела в долини, і між горами протікатимуть води. Вони напувають усіх звірів землі, дикі осли тамуватимуть свою спрагу. Над ними поселяться небесні птахи, з-поміж скель подаватимуть голос. Ти зі своїх горішніх покоїв напуваєш гори, плодами твоїх діл насититься земля. Ти вирощуєш траву для худоби й зелень на благо людини, щоби земля давала хліб. Тож вино звеселяє серце людини, вона намащує обличчя олією, а хліб зміцнює серце людини. Дерева в полі наситяться, ліванські кедри, що ти насадив. Там пташки будуть гніздитися, і журавлине гніздо високо над ними. Високі гори для оленів, скелі – сховище для зайців. Ти створив місяць, щоб визначати час, і сонце знає, коли йому зайти. Ти навів темряву, і настала ніч, а в ній виходять усі лісові звірі. Молоді леви ричать, щоби знайти здобич, щоби добути в Бога для себе поживи. А зійшло сонце, вони зібралися разом і лежать у своїх лігвищах.
Вийде людина на своє діло, на свою працю аж до вечора. Які величні твої діла, Господи, Ти все вчинив премудро, земля сповнена Твоїм творінням. Ось велике й широке море, там плазуни, яким нема числа, тварини великі й малі. Там плавають кораблі й той змій, якого ти створив, щоби йому забавлятися. Усі на тебе чекають, щоби дав ти їм їжу у відповідний час. Як даси їм, підберуть, як відкриєш руку, усе наповниться добром. А коли відвернеш своє обличчя, збентежаться, віднімеш їхній дух, вони щезнуть і обернуться у свій порох. Пошлеш свого духа, вони будуть створені, ти оновиш поверхню землі. Нехай Господня слава буде навіки, нехай Господь веселиться своїми ділами. Ти споглядаєш на землю і змушуєш її тремтіти, торкаєшся гір, і вони димлять. Тож співатиму Господу в час свого життя, співатиму моєму Богові, поки я існую. Нехай буде приємною йому моя мова, я ж буду радіти Господом. А грішники хай зникнуть із землі, і беззаконні, щоб і їх не було. Благослови, душе моя, Господа.
Євангеліє від Луки, розділ 24. Першого ж дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо.
І пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли й обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: «Що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні?» У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його первосвященники й наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці й не знайшовши його тіла, вони прийшли й розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Уставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа.
А він сказав їм: Чому ви стурбовані, чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю. Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: Чи маєте тут щось із їжі? Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах. Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 11. І дух мене підняв і привів мене до брами Господнього дому, що дивилася напроти до сходу. І ось біля входу в браму якихось 25 мужів, і я побачив посеред них Єзонію, сина Езера, і Фалтія, сина Ванеї, провідників народу. І сказав мені Господь: Людський сину, це мужі, які задумують безумне і дають погану пораду в цьому місті, кажучи: хіба не збудовано нові доми? Це є котел, а ви м'ясо. Через це пророкуй проти них, пророкуй, людський сину. І зійшов на мене дух і сказав мені: так говорить Господь, так ви сказали, доме Ізраїля, і я знаю задуми вашого духу. Ви помножили ваших мертвих у цьому місці, і ви наповнили його дороги побитими. Через це так говорить Господь: ваші мерці, яких ви поставили посеред нього, вони є м'ясом, а воно казан. Я вас виведу спосеред нього. Меча боїтеся, то я наведу на вас меч, говорить Господь, і виведу вас спосеред нього, і віддам вас у руки чужинців, і вчиню серед вас суди. Ви впадете від меча, я судитиму вас на горах Ізраїля, і ви пізнаєте, що я Господь. Воно не буде вам за казан, і ви не будете посеред нього, як м'ясо. Я судитиму вас на горах Ізраїля, і ви пізнаєте, що я Господь.
І сталося, що коли я пророкував, то Фалтій, син Ванеї, помер, і я впав до лілиць і закричав великим голосом, і я сказав: Горе мені, горе мені, Господи, невже ти чиниш кінець тим, що залишилися з Ізраїля? До мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, твої брати і чоловіки полону, ти і весь дім Ізраїля, тим, яким сказали ті, що живуть в Єрусалимі: відійдіть далеко від Господа, нам дана земля у спадок, досягли кінця. Через це скажи: так говорить Господь, відкидаю їх до народів і розсію їх по всій землі, і буду їм на мале освячення в країнах, куди тільки туди ввійдуть. Через це скажи: так говорить Господь, і прийму їх з народів, і зберу їх з країн, куди я їх у них розсіяв, і я дам їм землю Ізраїля. І ввійдуть туди, і викинуть усі її гидоти та всі її беззаконня з неї. І я дам їм інше серце, і дам їм новий дух, і заберу кам'яне серце з їхнього тіла, і дам їм тілесне серце, щоби ходили за моїми приписами, і берегли мої заповіді та виконували їх. І будуть мені за народ, а я їм буду за Бога. А щодо серця їхніх гидот та їхніх беззаконь, так як ходить їхнє серце, то я дав їхні дороги на їхні голови, говорить Господь. І херувими підняли свої крила і колеса, що поблизу них, і слава Бога Ізраїля, яка на них, над ними. І Господня слава піднялася спосеред міста і стала на горі, що була напроти міста. А дух мене підняв і повів мене в землю халдеїв до полонених у видінні Божим духом. І я вийшов з видіння, яке я побачив, і я сказав полоненим усі Господні слова, які він мені показав. Книга пророка Єзекиїла, розділ 12. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, не живи посеред їхніх неправедностей, вони мають очі, щоби бачити, та не бачать, і мають вуха, щоби чути, та не чують, тому що це дім, що засмучує. І ти, людський сину, зроби собі посуд полонених вдень перед ними, і будеш забраний у полон з твого місця на інше місце перед ними, щоб побачили, що це дім, що засмучує. І винесеш твій посуд, посуд полонених вдень перед їхніми очима, і ти вийдеш увечері, як виходить полонений. Перед ними зроби собі діру в стіні й перейдеш крізь неї. Перед ними на рамена будеш піднесений і вийдеш схованим, закриєш своє обличчя і не побачиш землю, тому що я дав тебе для дому Ізраїля як знак. І я зробив так за всім, що ти мені заповів, і я виніс, наче посуд полонених вдень, а ввечері я собі зробив пролом у стіні, і я, ховаючись, вийшов і був винесений на плечах перед ними.
І до мене вранці було Господнє слово, що казало: Людський сину, хіба я не сказав тобі, доме Ізраїля, доме, що засмучуєш, що ти чиниш? Скажи їм, так говорить Господь, володар і проводир в Єрусалимі, та в усьому домі Ізраїля, які є посеред них, скажи: Я чиню знаки посеред нього, як я зробив, так їм і буде, вони підуть у переселення і в полон. І володаря серед них будуть нести на плечах, і він крадькома вийде через мур, зробить пролом у ньому, щоб вийти через нього. Він сховає своє обличчя, щоб не побачили його оком, і він не побачить більше землю. І я простягну мою сіть на нього, і він буде схоплений моєю пасткою, і я поведу його до Вавилону, у землю халдеїв, і він її не побачить, і там скінчиться. І всіх його помічників, що довкола нього, і всіх, хто його підтримує, я розсію на всякий вітер і меча оголю за ними. І пізнають, що я Господь, коли я їх розсію між народами і розсію їх в країнах. І залишу з них мужів числом від меча, від голоду і від смерті, щоб розповіли про всі їхні беззаконня в народах, куди вони туди ввійдуть, і пізнають, що я Господь. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, з болем їстимеш твій хліб, і з мукою та болем питимеш воду, і скажеш народові землі: Так говорить Господь тим, що живуть в Єрусалимі в землі Ізраїля. Їхній хліб з недостатком їстимуть, і їхню воду зі згубою питимуть, щоб загинула земля з її повнотою, бо в безбожності всі, що живуть на ній. І їхні заселені міста опустіють, і земля буде на знищення, і пізнаєте, що я Господь. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, яка це для вас притча в землі Ізраїля, що кажете, дні далекі, загинуло видіння? Через це скажи їм, так говорить Господь, відверну цю притчу, і більше не скажуть цю притчу, доме Ізраїля, бо скажеш їм, наблизилися дні й слово всякого видіння. Адже не буде більше жодного оманливого і чародійного видіння для милості посеред синів Ізраїля, тому що я, Господь, скажу мої слова, скажу і зроблю, і не продовжу більше, бо у ваші дні, доме, що засмучує, скажу слово і зроблю, говорить Господь. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, ось дратівний дім Ізраїля впевнено говорить, видіння, яке цей бачить, на численні дні і на далекі часи цей пророкує. Через це скажи їм, так говорить Господь, не розтягнуться більше всі мої слова, які тільки промовлю, скажу і зроблю, говорить Господь.